Причіп-фургон загального призначення. Опорне колесо з автоматикою. Причіпне на тонну 400. Довжина причепа 2,50, висота 1,25 м, ширина 1,25 м. Торсіонна підвіска в нього на тонну 350. Вантажопідйомність цього причепа тонна. Бокові двері. Для того, щоб зручно було доставати щось там спереді, якийсь вантаж є, його треба достати, бокові двері. Дві опорні стойки справа, зліва. Дві опорні стойки. Двері розпашонка. Ззаді леди. Це вони ще в пленочці. Леди з підсвіткою номера. Ось такий причеп. Реально заночувати можна на рибалці. От такий прицепчик. Шини стоять вантажні. R15. Ходувався, як говорили, кнут Автофлекс. Шини стоять 195 70 R15C.